Ця історія писалася набагато довше, ніж очікувалося. Але цей песик, він просто хотів говорити. Говорити очами, емоціями, кольорами, а також умовами, які його оточують. Насправді ці умови змінювалися дуже багато разів. То я хотіла його помістити на червону подушку, то в якусь кімнату, на фоні якої горить камін. Але зі всіма цими фонами картина виходила як персидський коврик. Я не знала, що мені робити, але однієї ночі мені приснився сон, що мій пес від мене втік в поле, і я його шукаю. Я тоді не задумувалася, але вирішила просто помістити його в якісь природні умови, де небо розчиняється землею і створюється якийсь градієнт. Коли я вдягнула раму, я просто була ошалешена, тому що, слава Богу, що дав мені таку думку, бо саме цей голубий колір яскраво підкреслив оцей весь градієнт, а також самого персонажа, який виглядає ще більш сумним і беззахисним, і який чекає на свого господаря. Я надіюся, вам сподобається ця робота, бо коли я малювала очі, я навіть механічно почала в них шукати себе. Я не очікувала цього, тому надіюся, вам сподобається, тому що ця робота для мене стала дуже дорога.